Проти України хвилиною мовчання. Дякую. У всіх є порядок денний на руках. Порядок денний складається з двох питань. Є? Так? Е, пропоную почати роботу. Хто за? Хто проти, утримались одноголосно. Е, порядок денний є всіх на руках. Два питання. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, перше питання про внесення змін до міської цільової програми підтримки Сил оборони і безпеки України, а також посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, затверджені рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого зі змінами. Інформація нова.
Шановні колеги, пропонується доповнення до міської цільової програми підтримки Сил оборони і безпеки України. Додатково розподілена субвенція в розмірі восьми мільйонів гривень трьом військовим частинам, які приймають безпосередню участь у, значить, ліквідації збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Крім того, додатково враховано три мільйони гривень на матеріально-технічну підтримку батальйону поліції особливого призначення Головного управління Нацполіції України в Одеській області. Таким чином, додатково розподіл коштів субвенції на підтримку сил оборони та безпеки складає одинадцять мільйонів гривень. Пропоную затвердити ці доповнення.
Це додатково три військові частини, частини, так?
Це, це додатково три військових частини і батальйон поліції особливого призначення.
Тобто всього сім.
А?
Всього сім військових частин, так?
Значить, да, у нас на, на минулому було чотири військові частини, да, чотири бригади, зараз ще три, да, додаємо.
Ага. Я зрозумів. Є у когось ще питання? Немає. Тоді пропоную голосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. На наступну сесію винести це питання. І друге питання, воно виходить з першого питання, це про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Ну,
Так, враховуючи те, що доопрацьована програма підтримки Збройних сил України та безпеки, е, додатково до попереднього проекту рішення розподілено одинадцять мільйонів гривень. Ці одинадцять мільйонів враховані в проєкті уточнення бюджету на двадцять п'ятий рік. І враховуючи те, що деякі видатки, які були запропоновані в листах військових частин та Національної поліції відносились до видатків розвитку. Е, Відповідно до попереднього проекту рішення на шість мільйонів зменшуються видатки загального фонду і на цю суму збільшуються видатки спеціального фонду, в тому числі видатки розвитку.
Угу.
А в цілому загальна сума видатків по бюджету не змінюється і складає мільярд чотириста шістдесят вісім мільйонів.
Зрозуміло. Мгм. Є ще в когось питання? Ну, якщо немає, давайте проголосуємо. Хто за? Проти, утрималися, одноголосно підтримали це питання. Дякую всім за роботу. Порядок денний вичерпано.
Дякую.
На три часов.
Так.
Погоджувальна рада.
Так.
Дякую.
Нет, на, на, на сколько? На шестнадцать пятнадцать? Погоджено, на шестнадцать. Погоджено на шестнадцать ноль ноль, насколько я помню, да?
Да.
Да.
Это уже шестнадцать, да?
Ну да. Да, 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 хорошо, хорошо.
Я тоже.